Доброго дня, любі малята! Це я, весела Ромашка, запрошую вас на заняття з математики. І наше заняття пропоную почати з гри оплески. Для цього нам необхідно відправитися в невеличку подорож до зимового лісу. Ваше завдання – треба плеснути в долоні стільки разів, скільки звірят ви побачите. Готові? Тоді розпочинаємо. Плесніть, будь ласка, стільки разів, скільки лисичок ви побачили. Давайте перевіримо. А тепер плесніть стільки разів, скільки зайчиків ви бачите. Давайте перевіримо. Діти, а тепер, будь ласка, плесніть стільки разів, скільки ви бачите білочок. Давайте перевіримо. Отже, скільки лисичок ми зустріли у лісі? Так, одну. А якою цифрою позначається число один? Правильно, цифрою один. А скільки зайців ми побачили сьогодні у лісі? Так, два. Число два позначається цифрою два. А скільки білочок ми зустріли у лісі? Так, правильно, ми зустріли три білочки у лісі. Число три позначається цифрою три. А тепер давайте повернемось до лісу і подивимось, скільки вовків там ходить. Так, правильно, ми бачимо три вовка. Погляньте, до них приєднався ще один вовк. Скільки їх стало? Так, чотири. Як утворилося число чотири? Так, до трьох добавили один. Пропоную викласти вам таку кількість каштанів, яка позначає число чотири. Число чотири зустрічається дуже часто.
Наприклад, у кошки і собаки по чотири лапи, а ще чотири колеса має автомобіль. Число чотири позначається цифрою чотири. Погляньте на неї. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Цифра чотири нагадує перевернутий стілець. Давай викладемо цифру чотири з кольорових олівців. Скільки олівців нам знадобиться? Правильно, три олівця. Давайте викладати. Давайте уважно розглянемо цифру чотири. Вона складається з трьох елементів: короткої прямої похилої лінії, короткої горизонтальної лінії та довгої прямої похилої лінії. Давайте спробуємо написати цифру чотири. Починаємо від середини верхньої лінії клітинки і ведемо похилу лінію трохи нижче середини клітинки. Потім різко повертаємо вправо, не доводячи до правої сторони клітинки. Відірвавши олівець від паперу, починаємо писати похилу лінію від верхнього правого кута до середини нижньої сторони клітинки. Спробуйте спочатку написати цифру чотири у повітрі, а згодом можете потренуватися на аркуші паперу. Отже, сьогодні на занятті ми вивчали з вами число і цифру чотири. Я впевнена, у вас все получиться. Буду з нетерпінням чекати наступної зустрічі. Па-па!